Я пропоную вам зліпити квіточку. Для ліплення нам знадобиться солоне тісто, дошка для ліплення. Беремо матеріал, розминаємо його, розділяємо на рівні частини. Беремо один шматочок, скочуємо його у кулю. З іншими шматочками робимо те ж саме. Беремо матеріал іншого кольору, скочуємо його у кулю, це серединка квіточки. Беремо інший матеріал, ще з одного шматочка скочуємо кулю, потім валик, формуємо листочок. Скочуємо його у кулю, потім у валик, це стебло. Збираємо нашу квіточку. За допомогою палички притискаємо кулю, формуємо пелюстки. Ось така квіточка вийшла у мене. А яку квітку зробите ви?